Сьогодні 30 березня 2025 року. Дивіться, відкрита лоза. Як гарно, що я її відкрила до того, як пішли дощики. Бачите, вже брунічка набубнявилася. Це позначає, що корінчики вже запрацювали. І ніяка земля, укриття земляне вже не заспокоює кущик, а буде розкриватись брунька. Он лозинка вся чистесенька. Помив дощик, помив. Отак гарненько. Виноградник ми закультивірували. Зараз мені треба буде пройтися в рядах з сапочкою. Ну, ця травичка, вона легко. Це дощики пройдуть, і я легко буду прополювати виноградник. Доброго ранку, країна! Сьогодні 30 березня 2025 року. Ви знаходитесь на винограднику Карпової Ірини Олександровни і Рубель Миколи Григоровича, Нікопольщина. Ну, <laughs> поздравляю, це вже останній день, так сказати, березня. Що ми маємо? Ми маємо на нашому винограднику вже повністю розкриті ті кусти, підв'язані і прокультивіровані міжряддя. Почка вже починає стріляти, корінь запрацював, положительні температури зіграли свою роль. Якби ця лоза була зараз під землею, вона би теж розкривалася, вона би не задержувалася, бо корінь вже працює. І коли вона в землі, а зараз пішло дощі, оця слякоть, оці дощі, які випадають зараз, заставляють почку що? Розширюватись, набирати цю влагу. Вона там може і запріть от, при таких положительних температурах. Тому відкривати треба обов'язково. Не слухайте нікого. Я не буду вам казати, що якщо ви цього не зробите, то у вас не буде урожаю. Дивіться самі. Самі. Бо ґрунти у По всій території України різні. Допустимо, у нас легкі суглінки. От. І я і то боюсь, щоб почка не зіпріла. А якщо у вас важкі ґрунти, от, то земля ще більше поглинає вологи, і вона тим самим, і ще й температура, вона дає поштовх для того, щоб розвивалися там мікроби оці патогенні. Тому я просто раджу, от просто раджу, відкривайте, будь ласка, виноград. Не ждіть 10-го, 15-го і ще якогось там числа. Тепер, це відео я хотіла присвятити питанню, существують такі міфи, що як південь, то виноград вирощувати проще, що тут немає заморозків зворотніх, що ми тут чуть ли не просто так от вирощуємо і все. І нічого не потрібно для того, щоб захиститися від зворотніх заморозків, чи морозів, чи що. Я зараз вам поставлю відео. Знайшла відео за 2017 рік, це 19 квітня. Ось подивіться.
Я сейчас наведу на кустик. Мы радовали, что пошел. Вот такой вот, видите, почка уже полностью раскрылась, листики. Как будет дальше? Все покажет время, все в руках Божьих. От нас ничего не зависит. К сожалению, вот еще, смотрите, распустился кустик. Это суперляля. Вот так. Селекции голуба. Может, со спящей почки, будем надеяться, что спящая почка отобьет. Но уже урожая на ней ждать не придется. Еще раз напоминаю, сегодня 19 апреля 2017 года. Год красного петуха. Дай Бог, чтоб на этом закончились все неприятности. Но я же говорю, все в руках Божьих.
І потім, який вивод? Вивод такий, що та почка, ви подивилися, та брунячка, яка вже розпустилася, вона пішла, корінь запрацював. І якби вона була під землею, вона б і під землею розпускалася, але вона не закальона від сонячних промінів. А сонце вже високо, календар уже щолкає. І як оце я витягла би, половина бруньок би осталася в землі, а половина, яка я витягла би, сонце пришмалила, як шашличок. Все, рослини немає календаря. Вона як почувствувала, що вже йде тепло, так вона і розпускається. І оцей календарик, що там у нас висить ззаду або в телефоні, отак от в смартфонах той календар, вона його не бачить. Так що думайте, і якщо ви хочете, щоб успіти, ну у нас великий виноградник. Якщо у вас там 2-3 кущика на городі росте, то як хочете, можете просто. Якщо ви хочете, ви не можете зрозуміти, кого слухати, того виноградаря, той каже, що ще рано відкривати, я кажу, що вже відкривайте. Ви робіть самі висновки. І зробіть так, половина на половину, 50 на 50. Якщо вам понравиться результат того виноградаря, значить будете робити так. Якщо мій варіант, значить робіть так, як от, як вам підходить. Тому от, робіть свої виставки. Я вже не раз і результат.
От вам
Тому питання таке: а як же ті виногради, які не вкривні? Як вони реагують на ці коливання температур? Вони ж не вкривні. Вони у вас просто підв'язані і чекають свого часу, коли йому розпуститися. Тому от на даний момент, коли вже восстановилась температура положительна, нема сенсу держати лозу під землею. Просто от нема сенсу. Я не бачу. От за скільки років я займаюся вирощуванням винограду, я ніколи не бачила, щоб от який сенс? От спитайте самі у себе. Ось дерева ростуть, ось невкривний от виноград. Ось я даже покажу. Ось.
Ось невкривний виноград он на шпалері. Що з ним? Ну що? Це технічний сорт. Але він теж піддається оцим коливанням. І що? Ну скажіть, і що? Що йому зробилося? Він як був, так і буде. І нічого з ним не происходить. Потім оці міфи, що кажу, що на півдні легше. Значить, що? На півдні, от восклицательний знак, на півдні. Раніше, да, раніше все пробуджується. Може, там десь Полтавщина, Херсонщина, там Сумщина, там ще брунька не набухає. От, і ще, може, ну, такі погодні умови, що там, може, холодніше. Але в нас уже почка починає стріляти, вона вже починає стріляти. А коли йдуть зворотні заморозки, то поглинається вся територія України. Вона не бачить, південь це, чи північ, це схід, чи захід. Іде суне хмарина, от така суне хмарина з мінусовими температурами. І що? Що робити? Брунька то вже розкрилася. Оце сама-сама опасна сезон, саме опасне время. Час, коли брунька вже розкривається, вона розкрилася. Ось бачите, як ви бачили на відео. Вона вже розкрилась. І сніг. І ви думаєте, в тому 17-му році у мене не було врожаю? Був. І сніг був, і грона виросли, і все було нормально. І ну, тут, якщо сніг випав, то це даже хорошо. Сніг якось ну, брунючку захищає. А якщо б не було снігу, то брунька б померзла і все. Колись у нас був, ну, ми накривали балаган, ось я вам покажу цей балаган. Ось, бачите, у нас балаган такий. Ми його не вкриваємо уже, ну, років 15 це вже точно.
Не бачу сенсу. Не бачу сенсу укривати під виноград балаган. Тратить під пленку. От у нас сусіди вирощували виноград під балаганами. Вони його весь вирубали і посадили помідори, огірки. Так буде набагато більше віддачі. А накривати от такий балаган я не буду. І чому? Об'ясню. Один рік, значить, був отакий зворотній заморозок. І виноград, який був у мене під пленкою, значить, пленка не зберегла урожай. От якраз приморозок іде десь з 4 до 6, 6 години ранку. І у нас така територія, поверхність, що я бачу, як він іде. Небо таке темне-темне, аж чорне. І воно суне, суне з півночі. І що робити? Ми тут костри стали палити. Ну, то димок, оцей влажна ну, субстанція, яка була, ми запалювали там і ветки якісь там, і соломкою, щоб воно більше було димку. От, то ми спасли той виноград, який був у нас в відкритому ґрунті. А той, який був під пленкою, я зайшла, я жахнулася. Все було чорне. Що произошло? Значить, прямо над нами була оця хмарина морозна, і вона проникла прямо в балаган. Тут то сквознячком його пронесло, оцей морозик, а в балагані він застряг. І поморозив нам весь виноград. І ми осталися там, що поотбивало такі бруньки запасні, от, які сплячі були, то вони дали нам якийсь там урожайчик. А в основному це було отак от. Потім у нас іще був один такий випадок. Це було, ну, мабуть, десь у 15-му році. Я навіть даже показувала корінь, який розвернуло просто. Пішло, оттепель пішла, а потім різко бац, і понизилась температура.
І корні, які запрацювали, розвернуло. Просто тріщини пішли і розвернули. І виноградник не восстановився. Він загинув. Нам прийшлося пересаджувати пів виноградника, половину винограднику прийшлося пересаджувати по новій. Ось вам і південь, ось вам і ті умови, і ті неблагополучні умови, які нам готує матушка природа. Так що календар, який отак от ми повісили собі і молимось на нього, і даже питаються некоторі виноградарі Біблію переписати, чи календар перетворити, який природою мільйонами років природа так створювала цю рослину, що вона вижила, щоб вижити. От, а ми його тут то землею, то ще то пленкою пакуємо, то агроволокном. Да, це підходи. Я не кажу, що не потрібно цього робити. От. Кожен вибирає своє, чи агроволокно, чи що. От, то це таке діло індивідуальне. І мені дуже <laughs> за цей проміжок часу, який я от після останнього мого відео, я отримала і дзвінки, і Ірина Олександровна, і пишуть мені в коментах, що у вас немає зворотніх заморозків. Та є і як завжди, тільки нам на півдні оцей заморозок ще страшніший. Понимаєте? Ще страшніше. Бо в нас уже брунька уже прямо, ну вот-вот, уже чуть ли не гроздь эти, суцвіття викидає. От в тому і сенс, що на півдні воно якось трошечки, чи на півночі трошечки якось воно там відтягує. Розумієте? От. Потім там ще у мене питання дощові оці, ну, туман роблять, якісь приспособлення. Не робила, не знаю, не можу сказати. Я цього не робила. Я тільки от костри ми палили, і ще у нас дуже хорошо, <laughs> я вважаю, повезло в цьому плані, що у нас сусіди понаставляли балаганів, що отак от ідуть балаган, балаган, балаган. І вже якщо і буде якийсь йти морозець з півночі, то вони закривають. Оце у нас такий. Якщо у когось є лісок чи холмик там, чи що, ось у нас Одні знайомі, у них виноградник розташований між оціми холмами якось так. І вони закривають виноград. У них не, даже вони не розуміють поняття зворотні заморозки. От так. Тому я ще кажу, що топографічні розташування винограднику і мають навіть не географічні, а іменно топографічні, вони дужче сприяють до того, щоб були заморозки чи не були, от, і на розвиток виноградної культури. От. Що ще? Значить, як ми боролися з травою, я зараз ролик вам покажу.
Ось так Миколай Григорович бореться з травою, проходить культиватором у міжряддях. І таким чином у нас не буде трави, ну, десь місяця два, два з половиною. От, а потім знову він буде проходити. І так ми боремося у міжряддях. В рядах, ось ви бачите, трава вже теж поперла, то, звісно, з сапкою прийдеться мені проходить. А так, хоч трошки, але ж трави вже менше буде. Ось так. Дуже зручний культиватор. Він у нас уже 5 років. І ми задоволені. Ось так.
От. Ну, а надалі я буду ще з вами показувати вам, що ми робимо на винограднику. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте отакий лайк, щоб якнайбільше глядачів подивилося ролик. Завдавайте коменти, не стісняйтесь, задавайте. Мені буде легше з вами спілкуватися. От. На цьому до побачення, до нових зустрічей.